Привітики вам у новому дні, у новому влозі, <laughs> доки світло, привітаюся. Сьогодні у мене 26 листопада, середа. Ранок насичений був, була і йога, сніданок, психолог <laughs> вже був. Зараз попила другий раз кави. І ще піду підкуплю деякі речі, мені потрібно для того, щоб штори пошити. Також десь уже на підході моя курточка, яку я вам показувала там десь відео раніше, і поміняла на більший розмір. <laughs> Дуже сподіваюся, що вона буде класна і що мені не прийдеться вшивати, як минулого разу. Ну, минулу курточку, яку я також на дресі замовляла. Так от, я думаю, буде дуже цікаво це відео нове, тому що я думаю, що вже в це відео приїде іще одне замовлення із Китаю. І я думаю, що ми вже з вами погенералимо і нарядимо. Може, не будемо ще генералити. Ну, я хочу попрати ці римські штори, тому що ці великі, коли я піднімала карниз вище і подовжувала їх, я попрала, а римські чомусь тоді забила загалом на них. І зараз я хочу їх попрати і хочу вже наряжати ялинку.
Але почну я не з ялинки, а з того, що почну кроїти римські штори на замовлення. І також привіт вам ще раз в озвучці. Для новеньких представлюсь, мене звати Олена, це канал Простір любові, канал про життя у столітній хаті Мазанці. Хто дивиться мене давно, то знає, що я людина така дуже багатогранна і творча. Я вже показувала, як я шию римські штори. В мене є ціле відео. Я, можливо, залишу навіть, якщо не забудусь, посилання під цим відео. От, власне, в кадрі ви їх бачите. Це штори, які я шила у вітальню, і там дуже детально є майстер-клас, по яким ви можете їх також собі пошити. Тут я шию 4 штори і скатертину, оскільки це так доволі багато роботи, а світло є не завжди, то я їх буду шити в кілька етапів. А це в мене вже наступний ранок, також намагаюся втиснутися між вимкненнями світла. Згадала, що я вже дуже давно не робила котлет із сочевиці, і вони мені дуже подобалися. Для цього її потрібно замочити або з вечора в холодній воді, або окропом на кілька годин. Ну, я, власне, замочила на годинку окропом. Потім, сходила в магазин, прибігла, тепер чищу моркву, цибулю. Потрібно їх посмажити на сковорідці з олією. Я туди додавала ще сіль і спеції. Паралельно з котлетами ставлю варитися гречану кашу.
І паралельно з готуванням завжди прибираю за собою. Дуже люблю, коли на кухні порядок, і в мене ніколи немає там гори брудного посуду після того, як я закінчила готувати. Ну, власне, через те, що я після кожного кроку все прибираю. Отже, засмажка в мене вже готова. Ну, по-хорошому її, звісно, треба було б охолодити, але в мене на це не буде часу. Сочевиця вже набухла, я її промиваю і блендером подрібнюю. Потім додаю засмажку, ну, звісно, краще, щоб вона була холодна, але вже яка є. І все це блендером потім подрібнюю. Додаю сіль, спеції. Також можна додавати ще якісь овочі, але я не додавала. Робила я ці котлети, можна сказати, на око. Я подивилася з вечора рецепт і потім вже другий раз не заглядаючи, пам'ятала, що начебто туди потрібно кілька ложок борошна покласти. Також часник я люблю в котлетки додавати, тож додала. І на цьому етапі я думала, що буду смажити їх в панірувальних сухарях, але виявилось, вони такі занадто рідкі, і я подумала, що буде незручно. І тут я зробила величезну помилку. Я всі ті сухарі додала в каструлю до ще не смажених котлеток. Чому помилку? Тому що потім, коли я куштувала котлети, вони мені, чесно кажучи, не сподобалися. Сподобалась тільки ота одна перша, яку я смажила, не додавши ще туди панірувальних сухарів. Не знаю, чому так вийшло, можливо, тому що сухарі були якоїсь низької якості, а тебешні вони й на вигляд були такі не дуже. Тож не повторюйте моїх помилок.
Встигла. 2 години мають вимкнути світло, все досмажилося. Взяла огірочки, такі вони в мене типу солені. Так, привіт вам у новому дні. Вже почала прибирати, згадала, що не віталася, а світло навіть є і можна це зробити. Сьогодні четвер, як завжди, багато планів. <laughs> Зараз хочу поприбирати. В зал у мене сьогодні. І також я б дуже хотіла, не знаю, чи із шторами, і з скатертиною закінчити. Ну, в принципі, там тільки ручна робота залишилась, попришивати кільця і декупажить. Потрібно декупажити, але такий сьогодні не дуже зручний графік світла. Ну, він, в принципі, <laughs> рідко буває зручним. Тому якось буду підлаштовуватись. До речі, вчора зі мною здоровалися аж дві підписниці. <laughs> Дуже приємно, що ви зупиняєтесь, вітаєтесь, кажете, що підписані. Дуже приємно, що турбувалися, чи знайшла я дрова. До речі, з дровами поки що нічого не вирішується, але сподіваюсь на краще.
А прибирання я починаю з того, що знімаю римські штори і кладу їх у прання. Навряд чи сьогоднішнє моє прибирання можна назвати генеральним, крім штор я ще витрушу попіл із груби, ну, звісно, попилосошу, помию підлогу, і на сьогодні в мене ще грандіозне наряджання ялинки планується. А в інших кімнатах прибирання взагалі було лайтовим, я просто попилососила і помила підлогу там, де немає килимків. Але, власне, прибирання то ще не все, що я на сьогодні запланувала, тому що саме через те, що я хотіла поставити ялинку, я планувала зробити трішки перестановку. Раніше ялинка в нас стояла на такій низенькій поличці, яка стояла у Данилка в цьому кутку. Я її вже поставила у вітальню, а сюди вирішила поставити кавовий столик із вітальні. Ну, а далі, власне, протираю пил, буду пилососити. До речі, я не знаю, чи видно на камері чи ні, але на підлозі дуже багато ниток. Ну, вони, правда, білого кольору, через те, що я тут кроїла. Я взагалі, коли крою і шию у вітальні, то на килимі це дуже такий <laughs> печальний варіант, і потім багато прибирання. Ну, загалом, недовго простояла ялинка на цій тумбочці, як ви зрозуміли, мені не сподобалося, як вона там виглядає. І я повернула назад кавовий столик, потім ще довго тулила того кошика, бо мені насправді було зручно класти в нього папір для розпалювання.
Фух, так, і традиційно трішки мотивації зала, класно так позаймалася сьогодні. На біговій так значно пришвидшилась, на шестерочки було, зазвичай на четвірці.
А це вже вечір, штори римські висохли, я їх попрасувала і чіпляю назад. До речі, взимку я завжди не до кінця опускаю римські штори, щоб тепле повітря із кімнати заходило до рослини, щоб вони там не мерзли на підвіконні.
Так, сьогодні нарешті отримала ще одну посилочку, про яку я казала, ну, до цих постерів, які я ще не зробила. Це лампа. Справа в тому, що мені дуже не вистачає отут якогось світла. Особливо, коли вимикають і хочеться почитати, то доводиться або десь ліхтарик прилаштовувати, або я не знаю. Проблема в тому, що в нас в цьому кутку взагалі немає ніяких розеток. Тому якоїсь, ну, я не знаю, я думала, що класно було б, аби тут було якесь бра, але там цегляна стінка, загалом мені, перше, важко його буде чіпляти, по-друге, знову ж таки, розетка в мене найближча, он там десь біля рибок. І на тій стіні також у нас немає розеток. Тому знайшла отакі ось, Відкрию. Знайшла такий варіант, який працює від павербанку. Не знаю, сподіваюся, що тут все цікаво. Мабуть, інструкція, да? Це з Китаю, як ви, мабуть, зрозуміли, на Тему замовляла. Так, це, настільки я розумію, цей <clears throat> типу абажур. Це, мабуть, лампа. Загалом. І от я думала, що б я сюди поставила. А потім мені трапився оцей, ну, світильник, назвемо його. І я подумала, що якби отака штука, ну, взагалі я подумала, що аби це був торшер такий на довгій ніжці, який би тут стояв і працював від павербанка, бо розеток тут немає, і якраз на час, коли вимкнене світло, мені здається, було б дуже класно. Але от я переживала, щоб він був не дуже великий, ну, його тринога, да, на чому він стоятиме, щоб туди в прохід до дверей не виходив. Тож побачимо, чи так воно вийшло, як я хотіла, чи не вийшло. Так, оце, я так розумію, металева. Ну, такі непогані штучки. Якось вони, мабуть, між собою скручуються. Загалом, зараз, мабуть, зберу, а тоді вам покажу, що вийшло.
Ну і тут дуже пришвидшений в 60 разів процес збирання цієї лампи. І насправді було нескладно. До речі, всі матеріали доволі якісні. І металева оця підножка, і абажур.
Так, загалом, як бачите, <laughs> після моїх маніпуляцій було доволі нескладно складати, навіть для такої далекої від техніки, да, і непідготовленої дівчини, як я. Плюсик нажимаю, нічого не робиться, мінус теж нічого. А може, а так, о, оце натискнула такі от дві стрілочки туди-сюди, і воно стало такого от кольору. Тепер ой, жовтий клас, дуже гарний. Не знаю, чи камера передає, звісно. Ну, от видно, мабуть, да, що це білий, а це якийсь синій, а це жовтий. Жовтий такий найбільш цікавий. Ну, загалом. Далі потрібно ялинку тепер наряджати, мабуть. Це щось не дуже хочеться. Клас, та? Чудово. Я думаю, читати можна буде при такому білішому. Класно, що стало, от бачите, ця тринога, так як я і хотіла, що частина залізла під диван, і тут в проході нічого не заважає. Так що я дуже задоволена. Ось так прилаштувала павербанк.
Щоб якось знизу його дуже видно на підлозі білий, або якийсь чорненький потрібно. До речі, коштував він щось там близько 600 гривень. Між 600 і 700, здається, не пам'ятаю.
Ну, а далі я вже рухаюся в сторону ялинки, але починаю спочатку із груби, тому що потрібно принести дрів і розтопити. А далі починається магія. Спочатку одіваю гірлянду і далі буду вже прикрашати. Щодо ялинки, то останні, мабуть, років 3 я вже щороку думала, що все, вже цього року я точно куплю нову ялинку, бо стара у нас була така дуже бюджетна, із Аврори 1,20 м висотою, навіть то була не ялинка, а сосна з якимись такими дуже поганенькими голочками із ліски. Вони дуже випадали, і після того, як закінчились новорічні свята, ще, мабуть, місяць я при прибиранні знаходила ці так звані голочки-лісочки. Тому я неймовірно щаслива, що в цьому році вже купила нову ялинку. До речі, в кінці грудня цього року у нас буде річниця 10 років, як ми переїхали жити в цю хату. Ну, а далі я таки налаштувалася на ручну роботу, не люблю її найбільше в пошитті штор. Потрібно було пришити на 4 штори 72 кілечка. Але чи відкладай, чи не відкладай, але ці кільця самі себе не пришиють. Тож якісь 2 години за переглядом фільму і все готово. Із смішного, десь на середині фільму я зрозуміла, що я цей фільм вже дивилась. А це вже раночок наступного дня. Йога і сніданок були за кадром, і зараз, доки немає світла, я вирішила зайнятися цими постерами. Як я і показувала вже в минулих відео, я замовила окремо постери і вирішила їх просто надягнути за допомогою степлера на ті рамки з картинами, що в мене були.
Так, привіт! Ще вирішила з вами і так привітатися за круглим столом, а не як завжди біля дзеркала у чому? У передпокої. Так от, оскільки закінчується листопад, і в мене є така звичка підводити якісь підсумки там літа, осені, зими, і от якраз хочеться підвести підсумки осені. І, до речі, от до вас, не знаю, як ідея також, чи робите ви якісь підсумки? Я розумію, що зараз ставити якісь плани, ну, принаймні довготривалі, це така собі ідея, тому що якось все так змінюється і важко контролювати світ, але все-таки. І, до речі, я ще думаю, не пам'ятаю, типу, що я там писала, і така відкриваю, у мене, до речі, є такий записничок, де я роблю якісь нотатки до влогів, там якісь теми прописую. Загалом, і я відкриваю і читаю підсумки літа і плани на осінь. <laughs> Прямо зразу.
Тому, думаю, гріх не пройтися по цьому. Значить, що я хотіла? Закінчити паркан по межі з сусідом. Закінчили ми його, вже разом із Андрієм доробляли. Потім замінити пральну машинку, вбудувати її, замінити фартух і що? Ну, з опаленням не вийшло, власне, тому що додався ще один непередбачуваний пункт – це розлучення. Ну, насправді він і сумний, і, мабуть, хороший водночас, тому що ну, є такі речі, які ми не можемо впливати, не можемо змінювати, такі як почуття іншої людини, і якщо з ними не складається, то потрібно йти далі і потрібно починати якийсь новий етап життя і будувати його, <laughs> ну, не скажу спочатку, але продовжувати йти якимось іншим шляхом. І почати облаштовувати ділянку біля нових парканів. Так, ми з Андрієм там поприбирали, зробили, ну, плюс-мінус порядок, підготували те, що встигли, і я сподіваюся, що весною ми продовжимо над цим працювати. Також я хотіла додати спортзал і читання книжок. Тут, до речі, це написано. І я себе весь цей час картала за те, що я мало часу приділяю навчанню. І коли я зрозуміла, тобто коли я почитала свої плани, я зрозуміла, що я взагалі навчання сюди чомусь не включила. Не знаю чому, хоча я точно думала, що я восени буду більше часу приділяти навчанню, але чомусь не записала. Можливо, <laughs> через те я і... Ну, скажімо так, проект я, слава Богу, зробила. Ну, от, власне, через те, що було розлучення, ну, це було, звісно, не плановано, це був стрес, це була, десь була це і депресія, скажімо так, вона була не така довга, слава Богу, але цей період, коли творчі думки, мається на увазі щодо проекту, ну, важко мені було, скажімо, мені дуже важко дійсно було зробити придумати цей проект, тому що, ну, в такому стані, якому я була, мені нічого хорошого в голову не приходило, те, що приходило, воно мені просто не подобалося. Але врешті-решт я придумала цей проект, зробила навіть візуалізацію, але там ще треба до нього повернутися і доробити деякі, ну, я не скажу деталі, <laughs> базу, генплан, дендроплан, там план освітлення, ну, тобто якісь такі, ну, мені не дуже цікаві, не дуже творчі, саме такі, можливо, в чомусь інженерні плани. І я впевнена, що я до цього повернуся і обов'язково зроблю. Також, до речі, я тут не писала, але я про це казала ще з колишнім чоловіком, я проговорювала це ще влітку, що дуже б хотіла походити до психолога. І хоча цього не писала в планах, але, як бачите, я ходжу. Тобто, от хочу додати, я писала спортзал і читання книжок, я це додала. Вже, до речі, я місяць ходжу в спортзал, дуже собою і пишаюсь, і задоволена, і оце прямо моє-моє. І за місяць я вже от вчора так помітила, що я віси додаю, да, вагу додаю. Ну, не я <laughs> додаю вагу, а додаю вагу на вправах, на тих, що я роблю, і мене це дуже тішить. Ну, от те, що я почала працювати з психологом також, я дуже, дуже радію. Сьогодні 28 листопада, залишилось ще 2 дні. Ну, от вирішила сьогодні вже зробити підсумки, тому що я думаю, що за 2 дні вже навряд чи щось таке станеться. Ну, із неприємного, да, це було розлучення, те, що не планово, те, що також непланово і дуже неприємно, це був приліт до мами із Андрієм, ну, старшим сином. Такі страшні, неприємні речі, але, слава Богу, ми їх пережили і йдемо далі. Ви знаєте, на зиму поки що мені не хочеться ставити ніяких планів. Ну, я точно знаю, що зараз в мене грудень буде, це підготовка до Різдва. На каналі будуть якісь такі, ну, я сподіваюсь, хороші затишні влоги про декор, про облаштування. Будемо обов'язково з вами ще пекти штолін до Різдва. Далі покажу вам, що в мене вийшло із вітальнею. І ще туди кілька таких деталей, да, додам. І, в принципі, там образ буде завершений. А вже в наступному відео будемо займатися з вами кухнею. Гарної всім зими. І подумайте, що ви зробили за осінь, чи задоволені ви нею, чи було там хоч щось хороше.
І оскільки штолін ціниться саме за свою витримку і їх починають пекти, настільки я знаю, на початку грудня, а мені, щоб вас замотивувати і надихнути, потрібно робити це ще трішки раніше, то зараз я якраз почну готуватися до випічки штоліна, а саме потрібно замочити сухофрукти у коньяку. Це рецепт на 3 штоліна по 500-600 грам, і для цього нам потрібно 200 грамів кураги, родзинок також 200 грам, журавлини 100 грам, одна цедра з одного апельсина, також додається чайна ложка кориці, чайна ложка імбіря, кардамона я не знайшла, треба пів чайної ложки, мускатний горіх чайна ложка і коньяка потрібно 100 грам. Цій суміші потрібно дати постояти як мінімум добу, а краще 5-7 днів. І я вам дуже раджу також уже приготувати, і навіть якщо ви не захочете потім пекти штолін, то я вас запевняю, що якщо через 5 днів ви почнете куштувати ці сухофрукти, то ви не пошкодуєте, що ви їх зробили. Бо я в минулому році хоч і пекла штолін, але дуже переживала, що сухофруктів мені на нього вже не вистачить.
Так, ну що ж, нарешті дочекалася світла і тепер хочу зняти вам, що в мене вийшло. Ну, хотіла, в принципі, і при денному світлі, але вже буде як буде. Я думаю, якщо ви мене будете і далі дивитись мої влоги, то обов'язково побачите вітальню ще й при денному світлі. Поставила цю ялиночку, до речі, кілька слів про неї. Я ще в минулому чи позаминулому році за неї казала. Це вже така ялиночка-пенсіонерка, їй вже 20 років, <laughs> вона 5-го року, але ще поки що тримається. Думала її спочатку ставити в дитячу, але якось там немає де. І тут класно, що ти заходиш і одразу такий настрій, такий різдвяно-новорічний. Загалом не буду відволікатися, ідемо далі, показую. Так, одразу перейшла на великий кут. Так, отак виглядає наша ялиночка. Вона в мене така, ну, так як і в минулому році, в таких червоно, ну, не знаю, золотисто чи бежевих кольорах. Із гірляндою, до речі, дуже гарно, потім вимкну світло, покажу. Сюди знизу я поставила гномиків, це той, що із Епіцентра, а цього вчора я купила в Аврорі. Дуже мені сподобався. Потім мені здалося знизу якось так трошки пустовато, то я додала туди таких бутафорних подарунків. Щодо ялинки, дуже мені подобається, прямо дуже сильно. І от я чому купила маленьку, вона 1,5 метра, тому що я вважала, що, ну, велику нам просто нема куди ставити. От показую, да? Але от коли прибрати стілець звідси, да, його, в принципі, можна на ті кілька місяців свят прибирати, то можна було, в принципі, сюди і велику ставити. Ну, єдине, що було б трішки, я не знаю, чи камера передасть чи ні, бо знизу вона була б, ну, така широченька, і довелося б її так трішки обходити, щоб зайти у дитячу кімнату. Що, в принципі, можна було б, <laughs> але цю ялинку я купувала за 1500, здається, це місяць тому. І я впевнена, що ялинка, ну, такої хорошої якості, не лиса якась там <laughs> така напівжива, а саме така лита хороша, як я от купувала у розмірі там 1,80 м чи 2 метри, щоб була тут до підлоги, то вона б коштувала, ну, в рази більше, мабуть, разів у 5 більше. Цей куточок мені дуже подобається, особливо коли там тріскотять дрова. Так, далі йдемо сюди. Дуже задоволена цією лампою, до речі. Вчора я вам її показувала, я її тестувала, я з нею читала, мені дуже подобається. Супер. І ці постери, що я повісила, потім, можливо, покажу ще ближче на меншому, ну, на звичайному куті.
Мені подобається. Є там, ну є там, да, були і яскравіші якісь, але мені хотілося, знаєте, чогось такого пастельного, не яскравого. Щодо подушок, як бачите, я одягнула ці наволочки, які я пошила раніше. <laughs> Також я згадала, що я купувала, ну, ці наволочки, подушки і плед у нашу спальню, але оскільки отоплення ми не зробили, там холодно і ніхто там не проживає зараз, я подумала, а чому б його не взяти сюди? Воно таке гарне по кольору підходить. І, ну, загалом мені подобається, як це виглядає. Так, щодо телевізора, оцю, що я показувала, ну, типу гірлянду, да, із ялиночку. Вона довга була, здається, 1,5 метра. Я її розрізала на дві частини, скрутила між собою, щоб вона густіша була, додала сюди гірлянду, хоча гірлянду якось вона погано світить, її майже не видно, і додала шишок. І, в принципі, я ще думала, можливо, якусь стрічку, ну, наприклад, червону. Не знаю, можливо, спробую, можливо, ні, а можливо, так і буде. В принципі, мені подобається. До речі, забрала сюди фікус шривіріана, бо мені здається, що там йому дуже темно. Так, ну і все, власне. Ні, не все. <laughs> Сюди у вазі я замінила декор, тут такі сухоцвіти стояли. Ну, я думаю, що тут я більш нічого не буду змінювати. І також сюди поставила на акваріум також такий зимовий букетик. Не знаю, можливо, ще щось зміниться, можливо, не буде змінюватись. Сподіваюся, що я вас також надихнула. Можливо, хтось напише, що ще рано. Так, звісно, ще рано, але вже хочеться. По-перше, по-друге, знаєте, з тих пір, як я блогер, то все треба робити трішки раніше, щоб змотивувати вас. Бо робити це, ну, через місяць там, чи за кілька днів до Різдва, це вже буде пізно. Ну, я, в принципі, і планувала до 1 грудня поставити ялинку, тому що зараз свято Миколая 6 грудня, і мені вже хочеться, щоб 6 грудня вже такий був святковий настрій. Ну, власне, через це. І я сподіваюся, що я вас також надихнула. І ви знаєте, от щиро скажу, не хотілося. Я вчора казала, <laughs> що я зробила, що я вчора зробила? А лампу поставила, скрутила, якось не хотілося мені наряджати ялинку, але це якась магія. От тільки почала, і в мене одразу настрій, потім вимкнули світло, я побігла ще в Аврору, щось докупляти, якісь іграшки. Сьогодні також із задоволенням щось докупляла. Ну, загалом, настрій дійсно, ми самі собі його робимо. Спробуйте <laughs> поставити хоч невеличку ялинку, спробуйте її прикрашати, продумати якийсь новорічний декор. Це дуже розгружає нашу кукуху в такий непростий час.
І на цих казкових кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. А для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Останні дні і прийде пані на гострих срібних ковзанах, у білосніжному жупані і з білим зайцем у руках. І наведе свої порядки, у сани вітер запряже, почепить снігурям краватки, у коси іній заплете. І диво квіти намалює по шибках пензликом тонким, вуста і щоки зацілує цілунком пристрасно п'янким. Зведе собі палаци з льоду, наліпить сніжних бовванів, задивиться на свою вроду у дзеркало для чаклунів. Останні дні, і прийде пані.